Привіт! Сьогодні буде огляд Dior Homme Intense чоловічої парфумованої води. Ось так вона виглядає. Ось так без кришки. Це в мене об'єм 50 мл. Затемненна рідина. І ось така кришка, як зазвичай у всіх Dior. Ну майже. До речі, тут темна кришка. На більшості Dior лінійки Homme вона світла. І так далі, і так далі. Так ось. Dior Homme Intense. Як я познайомився з цим ароматом? Я думаю, так, як і ви. Більшість з вас, можливо, прийшли на це відео з якогось топу. Там топ-5 чоловічих ароматів, топ-10 і так далі. Або найсексуальніші чоловічі аромати, або найкращі аромати з усіх часів. Ось зазвичай Dior Homme Intense знаходиться в тих підборках. На тематичних сайтах типу Fragrantica, який я часто відвідую, читаю англійську версію, багато людей визнають, вказують цей аромат як улюблений, як їх улюблений. Ось, і він доволі хайповий, доволі популярний. Дуже багато відгуків, дуже багато людей пишуть про нього, тобто багато людей його купили. Ось. Тому я познайомився з ним так же. Я побачив топ і вирішив придбати, тому що всі його нахвалювали, казали, який це класний аромат, всі будуть в захваті і жінки будуть знімати трусики, коли я буду в ньому. Мої враження і чи правда це так? Стосовно знімати трусики, ні. Спойлер, тут не буде далі про трусики, ніхто не знімав трусики. Опишу запах, а потім буду розповідати вже від себе, як я з ним жив та що хочу розповісти. Запах. Я наніс на руку 2 години тому, поки тут все налаштовував, обладнання. Ну, цей запах складно насправді описати. Тут або треба використовувати якісь, знаєте, специфічні терміни для парфумерії, якими я не володію, або та й більшість людей не зрозуміє. Ось тому ми з вами в одному положенні будемо говорити на одній мові.
Запах тут у мене є ще Dior Homme Parfum. Це король чоловічої парфумерії. Ось. І вони дуже схожі. Вони дуже схожі. Дуже. Але цей Dior Homme Intense, він солодкий, в ньому є солодість. А в Dior Homme Parfum, це старий парфум, це не новий 25-го року, це старий. Ви такий вже не придбаєте ніде. Тут немає солодості, він більш, більш потужний, більш виражений, але без солодості. І щоб зрозуміти, як пахне цей, можна понюхати цей і убрати солодкість. Ось. Тому Dior Homme Intense, в ньому є запах, він такий димний, димчатий, навіть якщо зайти на сторінку Dior та подивитися, як він там зображається, там є дим, та на тематичних сайтах там присутній дим, такий, знаєте, тобто є якась така димчатість. І з димчатостю є ладан і мирт. Ладан, як пахне ладан, ну, якщо ви були в храмі, в церкві, ви могли почути, як пахне ладан, там, де діакон або священник ходить з кадільницею, є такий ісходить аромат. Але якщо цей аромат ладана, який димить, або підгорає навіть, оце ось аромат ладана, який Dior Homme Parfum підгорає вже, знаєте, такий ось прям, ну такий мощний. А це, тут є трішки ладана, трішки, ось такий шлейф здалеку, знаєте, і мирт. От мирт я насправді не знаю, як описати. Якщо я опишу його в художньому якомусь вигляді, то це щось таке золоте, знаєте. Ну ось так. Я не знаю, як описати цей аромат. Це чудовий, шикарний аромат. Є ладан, який пахне схожим на мирт. Але я не хочу вдаватись в всі деталі, знаєте, розписувати. Насправді його дійсно складно описати. Складно описати. Але якщо аромати, знаєте, по кольорам якось розділяти, то це такий темний. Тобто він не просто так вони мають специфічний колір аромати рідини. Dior Homme Intense, він прозора склянка, і вони помічають, знаєте, згідно Dior помічає воду, помічає рідину кольором, щоб вона відповідала насиченості аромату. Тобто Dior Homme Parfum, він, бачите, такий темний, густий, а Dior Homme Intense, він такий світліший. Ось. Стосовно слова intense, ось. Звертати увагу на те, як називаються парфумерні вироби Dior, ну, мабуть, вже не варто. Вони їх називають, знаєте, так, Хотів слово одне сказати, але пропущу його. Тобто зупинимося на тому, що він пахне ладан, мирт, дим та щось солодке. Щось солодке. Типу ваніль. Але не можу сказати конкретно. Ось, і тут солодість доволі присутня, тому він мені якось не заходить. Ось. А пахне він краще на вулиці, там більше простору, він видає свій шлейф, не так відчутна ця солодість. Ось, а в приміщенні він трошки йому не вистачає, ніби ось він ніби такий спертий трохи. І ну, якось він сидить на руці, або він заповнює простір, і ти якось не відчуваєш, що він тут літає. А коли на вулицю виходиш, починає дути вітер, і він починає працювати шлейф, а тут саме історія в шлейфі. Він починає по-справжньому розкриватися цікавіше. Ось. Він ще, його багато хто порівнює, ось, хватить його вже показувати в камеру, з парфамом. Але я описав, вони дійсно схожі, але, знову ж таки, це дуже потужна штука та без солоду, без сладості. А це легка більш, знаєте, легка такий. Легка та солодка. І ще є багато людей, які порівнюють його з Dior Homme старим. Не зараз, не 20-го року таким універсальним напівсвіжаком, напівнесвіжаком, а старим Dior туалетною водою або Dior Original, який в Україні не продається. Насправді там схожість дуже маленька, дуже маленька. Ті люди, які знають аромат Dior Homme 14-го року з ірисом або Dior Homme Original, ну це земля і небо. Це земля і небо. Тут не треба порівнювати. Ті люди, які думають, що... Або що це, знаєте, типу Dior Homme, але Intense версія. Ні, це не так. Знову ж кажу, не треба взагалі дивитись на ці назви. Ось це взагалі інший аромат, він по-іншому пахне. Не треба порівнювати його з Dior Homme. Не те, щоб порівнювати, а шукати велику схожість. Типу, це якась його модифікація. Ні, це інший аромат. Все, точка. Так. Стосовно компліментів, я його не носив якось серед жінок або на побачення. І Тому сказати, як на нього реагують жінки, не можу. Ось я його носив декілька разів там в місто, торговельні центри. Ну, він мені якось не заходить. Я не відчуваю себе в ньому, що він відповідає мені, знаєте, якось гармонічно. Ось. Тому я його не часто ношу із-за цієї солодості. Ось. Але помічали, коли я його використовував, я його купив десь рік тому, може більше. І я на той час був на Донбасі, ось, і ну, серед чоловіків. Але так як я парфюмер, колекціоную їх, то я майже, майже завжди чимось користувався. І так як він тільки прийшов, я його постійно почав користуватись ним, тестувати. І деякі люди помічали, що я там кудись заходжу і кажуть: о, Даніл, ти напшикався, прикольно пахне, сладенько, сладенько. Ось. Тому і люди відчувають його теж солодким. Ну і стосовно компліментів, я помітив, що жінкам більш подобаються або свіжі, або більш якісь такі чоловічі брутальні, типу дерево або шкіра, щось таке. Зазвичай свіжі. Одну секунду, тут обладнання моє рушиться. До речі, ще додам, я його наніс 2 години тому, і поки налаштовував обладнання, я трохи зголоднів, і потім я ходжу по хаті, і щось мене так починає дратувати парфум, не сильно, але починаю, я це відчуваю. І потім насипав собі їсти, почав їсти, і потім звертаю увагу, думаю, ні, нормально, чи не так і дратує. Коли ви зголодніли, ваш нюх загострюється, ви починаєте сильніше помічати запахи, які вас оточують, і Dior Intense в даному випадку почав дратувати мене. Це зараз стосується не тільки Dior Intense, я взагалі кажу, що якщо ви тестуєте аромат або пішли там в якийсь магазин затестити, понюхати, як він на вас сидить, то краще це робити не голодним, тому що це зовсім інакше сприйняття. Треба робити ситим. Так. <laughs> А стосовно хайповості, ось так як на багатьох тематичних сайтах, знову ж таки, і на багатьох топах кажуть, що він популярний, він класний, і у деяких людей може скластися думка, що кожен другий носить Dior Homme Intense. Ну ні, звісно, це не так. По-перше, Dior не так багато взагалі людей носить. Не знаю, з яких ви там кругів, але ну, Dior в моєму оточенні я ні на кому не помічав Dior Homme Intense взагалі. Ось. Небагато людей носить цей парфум. Тому можна не боятися, що хтось буде пахнути, як ви.
Парфумер тут Франсуа Демаши, як і у більшості останніх парфумів Dior, класних парфумів Dior. Класний парфумер. <laughs> Кому він підійде? Чесно, дуже складно відповісти, тому що мені він не підходить. Тут, мабуть, просто хто буде себе відчувати в ньому комфортно. Ось, тому що тут є якась солодкість, він такий більше схожий на арабські якісь парфуми, на такі якісь, так, на східні арабські. Ну, трішки, трішки за рахунок цієї солодості. Не знаю, кому він підійде, кому він просто сподобається, ось і все. Ось. Не можу сказати, що там дорослому якомусь там за 50 чи 30 плюс, чи 20 плюс, чи підлітку. Ні, просто треба тестувати і все. Ось. Не можу. Тут в даному випадку не можу нічого сказати. Тут, якщо тут Dior Homme Parfum, тут, звісно, тут ніякої мови не буде йти про підлітка. Або, ну, він такий, він серйозний, він дуже серйозний. Такий темний, темний, серйозний, глибокий. Ось тут можна конкретно сказати, кому він підійде або кому не підійде. Тут треба тестувати. Навіть жінки, я думаю, деякі можуть на себе його надягти. Ось я думаю, вони і так надягають. Тому нічого не скажу, кому він підійде, кому не підійде. Треба тестувати. Ви можете зайти в популярний магазин, який є у нас в багатьох містах, і протестувати, як він буде звучати на вас. Стосовно пори року, холодна осінь і далі, і до середини або початку весни. Тобто 0, там плюс 5 і нижче. Ось. Тому, бо хтось живе в Херсоні, і там вже на початку весни вже буде там плюс 20. Ось тому на холодну пору року, там і на вечір. На вечір. Це для побачень, щось таке. Ось зранку його використовувати, думаю, не варто. Він буде занадто, він такий, знаєте, якихось... Він асоціюється з вечірнім побаченням у мене. Ось або походом до театру, щось таке. Ну і чи рекомендую я його в 25-му році, у 2025-му? Звісно, звісно, так. Ось в моїй колекції він є, в моїй. Звучить він непогано, але якщо б не солодкість, яка мені не подобається, я б ним користувався точно. Просто тестуйте, перевіряйте, як він буде сидіти на вас.
Як завжди, радий будь-якій активності з вашої сторони, в коментарях, в лайках. Я змінив обладнання, змінив картинку, сподіваюсь, вона буде краще подобатись вам. Можна розглядати тепер парфуми більш детальніше. Ну і плюс з кожним відео я намагаюся покращувати як сценарій, так і якість відео, так і все інше. До нових зустрічей. Буду радий вашій підписці.